Вітаю вас на уроці з української мови. Дорогі друзі, ми продовжуємо велику подорож до дивовижного світу української мови, щоб крок за кроком розкривати її таємниці і оволодівати мовними скарбами. Сьогодні на уроці проведемо орфографічний практикум, повторимо правопис префіксів. Відкрийте ваші зошити, запишіть в них сьогоднішню дату. Відкрийте підручники на сторіночці 24 і виконаємо першу вправу спостереження. Прочитайте слова в колонках. Поміркуйте, у словах якої колонки пропущено букву «и». Від чого залежить написання «и» та «е» в префіксах? Перевірте себе. Пригадайте правопис префіксів пре, при, прі. Префікс пре пишемо, коли висока міра ознаки. Пре – дуже. Наприклад, превеликий – дуже великий, препоганий – дуже поганий. Та у словах, які треба запам'ятати: презирство, превелебний, пренепорочний, преподобний, преосвященний, престол і похідні. Префікс «при» пишемо у словах діях або неповних діях. Придумати, присісти. Так само у сенсі наближення. Прибережний, Придніпров'я. Префікс «при» пишемо у словах прірва, прізвище, прізвисько. Префікси пере, перед, пред пишемо з е. Перевезення, переддень, перед'являти. Зауважте, прекрасний, але прикраса, прикрашений, утворено від прикрашати. Пресмачний, але присмачений від присмачати. Не плутайте префікси пре, при, прі з початковими буквами в словах іншомовного походження, таких як прем'єра, призер, пріоритет. Тепер пригадайте правопис префіксів с, з, роз, без, через. Префікс с, с ми пишемо перед буквами К, П, Т, Ф, Х. Пригадайте кафе, птах, наприклад, скинути, спитати. Префікс з пишемо перед рештою букв. Зшити, зцідити. Роз, без, через завжди пишемо із буквою з. Розпускати, безпечний.
Префікси від, над, під завжди пишемо з буквою Д. Відсікати, надхилений, підкинути. Префікси розі, зі вживаємо для милозвучності перед коренем, що починається кількома приголосними. Виконайте вправу другу. Вам потрібно записати слова у дві колонки. Першу колонку з буквою С на місці пропуску і друга колонка з буквою З на місці пропуску. Якщо ви правильно виконаєте вправу, то з останніх букв слів у вас вийде скласти справжнє ім'я та прізвище Лесі Українки. Перевірте себе. Наступна вправа. Вам потрібно виписати слова з пропущеною буквою «и». Із четвертих букв виписаних слів складіть один із псевдонімів Івана Франка. Перевірте себе. Наступне завдання творче. Вам потрібно написати рецепт приготування салату, макаронів або яєчні, використовуючи кілька опорних слів. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. І наша постійна рубрика «Культура слова». Запам'ятайте правильний варіант слововживання. Неправильно говорити «знаходитися в Черкасах», а правильно сказати «перебувати в Черкасах». Неправильно варіант слововживання «усі бажаючі», правильно «усі охочі». Неправильне слововживання «у любому випадку», правильно сказати «у будь-якому разі». І давайте закріпимо вивчене. Букву «З» треба писати на місці пропуску в усіх словах варіанту. Оберіть, будь ласка, правильний варіант. Правильний варіант В. Букву И треба писати на місці пропуску в усіх словах рядка. Правильний варіант А. Букву Е треба писати на місці пропуску в усіх словах рядка. Правильний варіант А. І запишіть домашнє завдання. Підручник, сторіночка 25, вправа 7. Вам потрібно прочитати речення, переписати речення, уставляючи пропущені букви З і С, підкреслити головні та другорядні члени в першому і третьому реченнях. Позначте у зошиті відповідний колір. На сьогодні це все. Я вам бажаю успіху і буду чекати на виконану роботу. Бувайте!